Вітаю, з вами Шалений Макс, і сьогодні ми поговоримо про фільм, який став частиною ка ве ем «Дедпул та Росомаха».
Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні!
А ми рушаємо.
Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав.
В першій частині ми знайомимося з головним героєм та те, як саме він стає майже безсмертним. Це все можливо завдяки програмі «Зброя Ікс». По суті, вони створювали мутантів та продавали їх у рабство. Ліки від раку, які вводить Аякс, допомагає зцілити Вейда Вілсона, проте його тіло повністю спотворено. Фільм закінчується начебто добре, лиходій гине, Вейд повертає собі дівчину. Не дивно, що вони зняли другу частину, бо з таким касовим успіхом це було неминуче. Як на мене, такий собі фільм, хоча бюджет стрічки за сучасними мірками в нього замалий. Якщо порівнювати з останньою частиною, то в ній він виріс майже в чотири рази. Поставив картину Тім Міллер. Друга частина розповідає про те, як відчайдушно він бореться зі злочинністю, однак не в змозі його вбити, вороги вбивають його кохану Ванесу. Після особистої трагедії він збирає команду мутантів під назвою Загін Ікс. Тепер ви знаєте, кого сплагіатив Загін кіноманів. Та намагається врятувати підлітка на ім'я Рассел з надздібностями від небезпечного воїна з майбутнього – Кейбла, бо в майбутньому Рассел стане дуже небезпечним. Однак завдяки Вейду майбутнє змінюється, і Кейбл вирішив, що такому герою ще не час помирати. Режисерське крісло зайняв Девід Ліч. Кошторис піднявся в два рази, однак збори залишились на тому ж рівні. Друга частина мені сподобалась більше. В цілому ці дві частини перевели нас до фільму, про який ми поговоримо далі. Майже одразу за оригінальним фільмом у виробництво пішли два сіквели. Через непорозуміння режисера та виконавця головної ролі режисера було змінено. І ще одне, саме завдяки Рейнольдсу ми побачили Логана на екрані, бо це він вмовив Кевіна Файгі повернути Росомаху. Сюжет фільму розповідає про те, що Вейд Вілсон намагається жити нормальним життям, навіть пробував попасти у месники, однак Хеппі йому відмовив, та до всього цього його покинула дівчина. Та під час його вечірки на день народження його викрадає У Ч З, яка слідкує за всіма часовими змінами. А через те, що він багато чого змінив, до нього з'явилися питання. Йому кажуть, що його світ втратив якірну людину, і він буде зруйнований. Тож, не гаючи часу, він відправляється для пошуку такої людини. Ним має бути Логан. Після того, як він знаходить У Ч З на чолі з агентом Парадоксом, відправляється вдвох в порожнечу. Там вони знаходять сестру-близнючку Чарльза Ксав'єра, яка, по суті, і керує цим місцем. Та ще багато інших героїв, які втратили свої домівки. Таких, наприклад, як Блейд та Джонні Шторм. Останнього вбиває Нова. Зібравши загін, вони нападають на Нову. Результатом стає те, що вони змогли вибратися з порожнечі. Та щоб знищити Нову, вони порушують часовий потік. Через це вони мають загинути, але, як сказав Дедпул, контракт не зможе дати їм цього зробити. Приблизно десь ще років з двадцять п'ять. В кінці прибуває агент бі п'ятнадцять, яка дозволяє залишитись Логану. І ми розуміємо, що на них чекає ще багато пригод.
Акторів тут дуже багато, і знаєте, що скажу? Це було прикольно, особливо Кріс Еванс у ролі Джонні Шторма. Також цікава історія Ремі Лебой. Так, я про Гамбіта кажу. Нарешті ми побачили його у ролі Ченнінга Татума, тож маємо надію на повнометражний фільм. Мені здається, це вже буде інший актор, хоча все можливо. Головний злодій у цьому фільмі надсильний. Мені здалося, що професор Ікс набагато слабкіший за неї. Цікаво, чи так воно було у коміксі. Емма дуже добре впоралась з роллю, хоча екранного часу в неї було небагато. Мені здається, ми її ще побачимо, і наостанок скажу про головний дует цього фільму. Вони просто неймовірні. Між ними дійсно є дружня атмосфера, не дарма, бо й у житті вони є друзями. В підсумку скажу, що фільм видався дуже непоганим, багато чорного гумору, а також крові. Дует Росомаха та Дедпула виглядає дуже круто. Фільм був наче ковток свіжого повітря, бо останні роботи студії залишають бажати кращого. Також сподіваюся, що Marvel не забудуть про фанбазу. Під цим я маю на увазі те, що відбувається у пустоші. Ми все ж таки побачили Ченнінга у ролі Гамбіта, і, як на мене, Тейлор Кіч зіграв краще. Розумію, що фільм не претендує на Оскар, але дивитись його цікаво. І якщо вам потрібне кіно для відпочинку, то це гарний варіант. Сподіваюсь, що Файгі та команда зрозуміють свою помилку в попередніх фільмах. Можливо, це вже сталося, бо, як ви, мабуть, знаєте, вони повертають братів Руссо та Роберта Дауні до кіно Всесвіту.